Слава Україні! Вітаємо вас з перемогою, Олексій.
Героям слава!
Як оцінюєте гру своєї команди?
Дякую. Молода команда, новий тренер, перший тренер цієї команди. З кожним матчем колектив набирає самовпевненості, технічно добирає команда. Я думаю, що кожна наступна гра буде показувати нам новий цікавий результат, нову технічну гру, нові комбінації. І я думаю, що всім буде цікаво подивитись футбол.
Чи всі настанови вдалося виконати на цю гру?
Звичайно, не всі настанови вдалося виконати. Тренер ніколи не може бути задоволений своєю командою, своїми гравцями. Звичайно, протягом матчу підтримує. На наступному тренуванні розберемо всі помилки, які допустила команда. Персонально розберемо гру кожного гравця, зробимо відповідні висновки, покращимо на наступний матч.
Дякуємо. Ще раз вітаємо з перемогою. До зустрічі!
Дякую, все найкраще.